Доброго дня, ми з Тернополя. Ви на каналі з Богданом та Миколою, бджолярами. От п'ятнадцять днів тому ми заклали були, розділили загальний рій, от, і заклали загальні мат... бджоли заклали загальні маточники. Сьогодні ми приїхали сюди на п'ятнадцятий день, п'ятнадцятий-шістнадцятий день, ми точно не записали і хочемо перше вивести загальні матки. Маємо таку кліточку, маємо, от тільки що вирізав маточник. Чую, Руслан, покажи ближче. Вже матка ледве-ледве помалесенько починає прогризати. От, під руками чую, що вона гризе. От, дали чуть меду, хочемо забрати загальну матку. От. Якось би її там вмістити. Акуратненько. Акуратно. Я думаю, нам вийшло. Акуратненько. От, матка собі вийде, прогризе і буде загальному кліточці. Дали чуть меду на дно, щоб вона нам не, не втекла повністю. От. Паяли. Я думаю, день-два і маточка наша вийде. Мені ще не дуже то виходить. Це, в принципі, вперше це роблю. Ще дуже сильно вважаю. От.
То якщо ми тут
А? Ні. Не хочу. Вона там, я чую, як вона живе. Вона там шкрябає всередині. Так. Маточник акуратно я закріпив. От, думаю, він їй шкодити не буде. От. От. Це перший фактично маточник, який ми відставляємо. Відставляємо де? Відставляємо поки що на боковушку. Так, бджолки наші почали бути агресивними, а потім ми його поставимо в загальну середину. От. Маємо декілька ще маточників. Зараз постараємось їх теж акуратно вирізати. Обертайте до мене. Акуратно вирізати і поселити. Так. Угу. О, тут вже матка вийшла. Матка вийшла. Ця на підході.
Де вийшло?
От, маточники головки розгрижені.
От, бачите, одна. Звідси матка вже вийшла. Вони вже розгрижені. Розгрижені непогано. Я зараз акуратно постараюсь вирізати ще один і відкласти його в кліточку. Приїхали ми вчасно. Напевно, десь день-два чуть-чуть помилились. Що пропустили? Що чуть-чуть пропустили день закладки маточника. Черву ми трошки пошкодили, але не саму матку. От. Так, поставимо також в кліточку. І будемо мали для себе, для розвитку загальної пасіки, щоб не купляти і не вкладатися, свої матки. Матки, правда, будуть неплідні, але це не буде для нас проблемою. От, у нас є велика пасіка, то, в принципі, ми зможемо це зробити. І матки облітаються в загальному. І ми їх розселимо далі по вуликах. У нас ще є велика частина вуликів не заселених, то ми їх будемо заселяти. Так, давайте. Обертайте ще. Візьмемо декілька ще. Вибираємо гарніші. От бачите? Вже, вже вийшла. Тут вже матка є. Вони вже собі королеву, в принципі, пустили, щоб решта не пропадала. Ми їх почнемо переселення. От так помаленьку-помаленьку. Потім, як ми будемо виставляли загальні кліточки оці всередину, ми вам далі будемо знімали і показували. Наразі працюємо швиденько, бо погода вітряна. Постараємося зробити все якнайшвидше. Так, відібрали ми шість маточників. Фактично всі матки вже на виході. Завтра вже би мали бути в коробках. От, лишили їм три маточники для загального розвитку. Сім'я була фактично відібрана. Відібрана з... Від... Ну, нічого, нічого, не дергайтесь. З відводка. От. Відводок витягнув собі маточники, але це був сильний відводок. Витягнув собі маточники, ну ми і скористались даним моментом, щоб все ж таки По максимуму спробувати вивести. В принципі, ми такого ще не робили. От, спробувати вивести для себе матку. От, потім ми вже завтра, післязавтра переглянемо і подивимося, що у нас з цього вийшло. Все ж таки, добре ми вирізали матки чи не добре вирізали матки. От. В кожній квіточці є матка. Одна мені впала. От, зараз ми її піднімемо, бджоли її заліпили вже. Залишаємо так само тут. От. Чуть-чуть воно зсуває більше. Ну, принаймні спробували. А там далі помалу будемо дивилися, що у нас з цього виходить і як у нас з цього виходить. Дякую всім за увагу. В будь-якому випадку знімемо відео, як вийшли матки, не вийшли матки і що в нас зробили ми правильно чи неправильно. Ну, але по ходу вже покажемо в слідуючому відео через днів два. Два-три. Дякую за увагу. Ми з Богданом та Миколою. Побачимось.